Друзі, всім привіт! З вами компанія AUTOimportTZ, і сьогодні в нас на огляді щойно пригнаний та розмитнений автомобіль Skoda Octavia A7 2018 року. Мотор 1.6 турбодизель на 115 кінських сил, коробка автомат. Оригінальний пробіг з гарантією 221 тисяча кілометрів. Денні ходові вогні, протитуманні фари, автоматичне складання дзеркал, комплектація Clever, люк, панорама. Так виглядає передній ряд сидінь. Підігрів, електроскладання, електрорегулювання дзеркал, повний електропакет, автоматичне світло, адаптивний круїз-контроль, оригінальний пробіг з гарантією 221 тисяча кілометрів, шкіряне мультикермо, підрульові пелюстки перемикання передач, максимальний сенсорний екран з навігацією, двохзонний клімат-контроль, підігрів передніх сидінь, підігрів лобового скла, підігрів руля. Так виглядає меню автомобіля. Android Auto, Apple CarPlay, індикатор тиску в шинах, асистент освітлення, освітлення салону, функція Come in Living Home, адаптивний круїз-контроль, Front Assist, асистент контролю дистанції попереду, розпізнавання втоми, асистент паркування, асистент гальмування під час паркування, задній та передній парктронік, настройка дзеркал та склоочисників, керування склопідйомниками, центральний замок, система старт-стоп, електрична кришка багажника, парктронік передній, задній, автоматична коробка передач, розетка 12 вольт, два підстаканника, бездротова зарядка смартфона, бардачок з охолодженням, Шкода мультимедіа. Так виглядає задній ряд сидінь, підлокітник, два підстаканника, електропривід кришки багажника, великий багажник, є шторка, перегородка з сітки, подвійна підлога, у нас є компресор, фаркоп, розетка 12 вольт, складання спинки задніх сидінь з багажника, закривається багажник з кнопки, сервісна книжка, два ключі, повна історія обслуговування на офіційному Шкода сервісі. Авто в гарному технічному та візуальному стані можна оглянути на нашій площадці, яка знаходиться в 20 км від Львова в сторону Жовкви, село Сопошин. Приїжджайте до нас на огляд, можливо, цей автомобіль чекає саме на вас.